Найспекотніше двадцять дев'яте серпня за всю історію метеоспостережень видалося сьогодні у Рівному. Вже по обіді стовпчик термометра перевищив позначку плюс тридцять шість градусів, тоді як попередній температурний рекорд цього дня зафіксували сім років тому, коли повітря прогрілося до тридцяти двох з половиною градусів. Синоптик Рівненського гідрометцентру Світлана Сидоришина каже, що така спека є нетиповою для регіону і над значною частиною України спостерігаються рекордні температури.
Сьогодні до нас ще надходить спекотне повітря із Африки, воно розпечене таке, максимальна температура навіть на півтора кілометри, в висоту плюс двадцять градусів. Тому отакі ми б'ємо сьогодні рекорди.
Однак знемагати від спеки жителям Рівненщини залишилося недовго. Вже завтра область потрапить під вплив активних атмосферних фронтів. На територію України зміститься південний циклон з Італії, що зумовить поступове зниження температури повітря та рясні опади місцями з грозою та градом.
Завтра пройдуть у нас короткочасні дощі, вранці та вдень вони будуть значними. Дощі будуть супроводжуватися грозами, місцями з градом і шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І завтра ще доволі спекотно, двадцять п'ять-тридцять градусів тепла. Надалі температура ще знизиться на п'ять градусів.
Цьогорічний серпень на Рівненщині видався дещо спекотнішим, ніж зазвичай, а ще характеризувався удвічі меншою від норми кількістю опадів. У Рівненському гідрометцентрі розповіли, що літня погода спостерігатиметься в області і на початку вересня, тому ще буде шанс насолодитися справжнім теплом.
Після другого вересня температура знову почне підвищуватися і становитиме двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. Ну це буде ненадовго.
Поки одним рівнянам спека вже встигла надокучити, інші ж використовують останні літні дні, щоб побути ближче до води, навіть в умовах міста. Хтось охолоджується під імпровізованим душем, а малеча бавиться у фонтанах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.